Інформаційні підсумки п'ятниці 12 липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Воював в найгарячіших точках. У Хмельницькому попрощались із героєм Віктором Пасєкою. Зарахують до кадрового резерву або запропонують роботу. П'ятеро випускників вишів стажуються у міській раді. Місто у місті. Виставковий проєкт «Базар» презентували в обласному художньому музеї. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Віктором Пасєкою. У цивільному житті він працював у будівельній галузі, був приватним підприємцем. Але в перші дні повномасштабного вторгнення все залишив і пішов до військкомату. Спочатку служив у теробороні, згодом перевівся у 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду. Віктор Пасєка був кулеметником. Він звільняв Херсонщину, обороняв Соледар та Бахмут. Життя героя обірвалось 4 липня на південному напрямку. Йому навіки 55 років. Вічний спочинок Віктор Пасєка знайшов на Алеї Слави.
Дуже хорошою людиною він був, він дуже всім допомагав, він в селі багато чого зробив для нашого села. Він з самого початку війни, з самого початку, ніби все було нормально, він приїжджав, от ще маму похоронив, бо в нього мама померла, ніби сестра моя померла. От, все було нормально. В нього залишилася жінка, в нього є дві дочки, внучки є, внук є.
Хороша людина був, справедливий, лідер, можна сказати, як то є, от по житті він. Багато друзів в нього. Бачите, скільки народу прийшло, а ще скільки не прийшло. Ну, хто не знає, ну, і хто вже загинув, пішов добровольцем у 22-му році в тероборону, а потім в кінці травня 128-му бригаду, а звідти вже на передову. Багато чого розповідав, що там робиться, про жахіття. Вірив, так як всі люди, напевно, хотів жити.
З Пасєкою, будемо казати на нього Пасєка, бо він ніколи не любив, що на нього казали Вітя. З Пасєкою ми познайомилися на третій день війни в воєнкоматі. І так провели свою службу, як то кажеться, від початку і до кінця. Разом відвоювали, в окопах були Херсонську область, оборону тримали в Соледарі, у Бахмуті, Запорізька область. Це була людина, ну, з великої букви. Це Він був кулеметник, він дуже велику роботу робив. Його дуже всі поважали, хлопці, начальство. Він сам прийшов в воєнкомат зі своїми друзями, родичами захищати країну.
Провели в останню земну дорогу і героя Олександра Глухова. Він родом з міста Дунаївці, де і закінчив школу. Потім навчався у Хмельницькому училищі номер 25, працював водієм-експедитором у фармацевтичній галузі, а також у приватній кур'єрській компанії. У травні 2023 року Олександра мобілізували до війська. Відтоді він воював у лавах 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Загинув Олександр Глухов 8 липня на Запорізькому напрямку. У нього залишились мати і двоє дітей.
Доброю людиною був, добрим батьком був для своїх дітей. Чуйна людина була, відважна. Двоє дітей. Він до них дзвонив, писав. Останній раз з ним менш молодший син спілкувався. 26-го в нього було день народження, він пізніше до нього перезвонив, бо він був на позиціях.
Саша был не просто мне побратимом, он у меня был друг детства. Мы в разных бригадах служили. Як он загинул, я до сих пор не знаю подробицы, знаю, что 8 числа, знаю где. Просто и все. Ну, це втрата.
Залишилася дружина і діти. Я пишаюся, що я знав цього чоловіка. Це був чоловік з великої букви. Його мобілізували в травні прошлого року. Це було його рішення, його ніхто не примушував. І навіть от він приїжджав місяць тому в відпустку, він скаржився на те, що в нього вже поганий зір. Ми з ним розмовляли, казали: "Сашко, йди, лягай в лікарню". Він казав, що ну, я не можу покинути хлопців. Він пішов і ну, ми його погано вмовляли, треба було вмовляти краще.
П'ятеро випускників українських вишів продовжують стажуватись у Хмельницькій міській раді. Вони знайомляться з роботою управлінь та відділів, беруть участь у різноманітних заходах. Завершується стажування 31 липня. Після цього всі отримують сертифікати та будуть зараховані до кадрового резерву, а комусь, можливо, запропонують роботу. Подробиці далі у сюжеті.
Ангеліна Буткевич отримала ступінь бакалавра за спеціальністю право у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а нині здобуває ступінь магістра та стажується у відділі державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обстежень управління з питань реєстрації Хмельницької міської ради. Дівчина розповідає, до її обов'язків входить діловодство, видача заяв та надання консультацій хмельничанам.
Кожен громадянин приходить з великою, скажімо, папкою документів і хвилюється, тому що потрібно не лише йому оформити, а також йому потрібно взнати терміни подачі, різні нюанси. Тому моя така задача як стажиста заключається у тому, що я повинна розповісти, зорієнтувати навіть в пошуку кабінета того чи іншого, коли вони відповідно приходять з заявами і потрібно їм видати оригінали їхніх документів, а саме витягу.
Додає, під час стажування їх не лише знайомлять з роботою управлінь та відділів, а й долучають до участі у заходах та організовують різноманітні екскурсії.
Хмельницька міська рада передбачила нам екскурсії до ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг. Також ми і розвиваємося більш в художньому напрямку, нас водять в художні обласні музеї. Тобто у нас такий різнобічний, скажімо, повністю день, тому що ми не лише у відділі займаємося завданнями, яке нам готує керівництво.
Загалом на стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради потрапило 5 випускників українських вишів. Триває воно впродовж 2 місяців та фінішує 31 липня.
І буде подана координаторами і керівниками структурних підрозділів, в котрих проходять стажування наші молоді люди, ініціатива, в котрій будуть направду подана пропозиція щодо працевлаштування або занесення в кадровий річний резерв даної молодої людини на ту посаду, по котрій проходила вона стажування.
Наступний набір на стажування до міської ради оголосять вже восени. Нагадаємо, потрапити на нього можуть молоді люди віком до 25 років. Одна з умов – повна вища освіта. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Виставковий проєкт «Базар» презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція об'єднала понад 30 картин, інсталяцій і світлин митців з різних куточків України. Ідея проєкту – передати атмосферу міста у місті, відтворити дух простору, де впродовж 30 років вирувало життя і народжувались сім'ї. А ще під час роботи виставки планують проведення дискусійних платформ про роль хмельницьких ринків в розвитку громади. Ірина Аріон продовжить.
Товкучка, туча, ринок – один з головних маркерів міста, відомий на всю Україну. Простір, де понад 30 років працювали більше як 30 тисяч підприємців і який з 90-х став економічним порятунком для хмельничан. Інноваційний виставковий проєкт «Базар» презентували в художньому музеї.
У нас представлено понад 30 робіт. Це і художні роботи, це і арт-об'єкти, які були створені безпосередньо до виставки. Кожна робота в якомусь своєму стилі репрезентує життя ринку, його якісь моменти, аспекти. Ми не зосереджувалися тільки на якихось торгівельних матеріальних речах, ми і хотіли показати соціальний аспект, і культурний, тому що він там також присутній. Ринок – це взагалі таке своєрідне містечко всередині міста зі своїм життям, своєю культурою, своїми традиціями, правилами і законами.
Один з авторів інсталяцій, створених спеціально для проєкту, художник Андрій Каптар. Зізнається, похід на товкучку для нього особисто – справжнє випробування.
Туча Хмельницька, вона була як і економічним рятівником, то з другої сторони це був як такий диктатор несмаку, тобто вивалювалося дуже багато такого, ну, тобто про це і є в основному ця робота, ну і обрамлення в цю славнозвісну клетчату сумку, в якій все це привозилось. У мене тут представлені і графічні роботи, експериментую з живописом. Тут представлені ще декілька інсталяцій, асамбляжів, співавторстві з Олею Нікітіною.
Манекен – символ базару, інсталяція митців Богдана Мяновського та Юлії Савчук.
Колаж з різних фото, з різних якби етапів розвитку речового ринку, з різних сезонів, зима, літо, з різних переживань, як і війна, як і корона.
Концепція проєкту – передати атмосферу міста у місті. На одній зі світлин хмельничанин Андрій майже 20 років тому.
Цікаво, що себе побачив, на мене дивляться люди. Це круто. Всі займалися своєю справою, яка подобалась. Платили податки.
Якщо хтось соромиться того, що ми асоціюємо з базаром, вони не уявляють, наскільки це крутий всесвіт, де створювались родини, сім'ї, друзі. І взагалі це дуже-дуже-дуже круте місце.
Дійсно, треба позитивні моменти виносити з того, що Хмельницьке місто базар.
Наше місто, місто Хмельницький, це базарний город, і це всі знають. І я там вже 30 років. Що таке базар? Це стосунки між людьми, і тут історія від початку до кінця.
В рамках проєкту в музеї планують проведення дискусійних платформ.
Чи дійсно важливу роль відіграв базар в історії нашого міста? Чи треба комплексувати, коли при зустрічі з вами людина, до прикладу, з Дніпра скаже: «Khmelnytskий, а знаю, базар». Тому запрошуємо вас до діалогу, до зустрічей подальших в нашому музеї.
Побачити базар у музейному просторі можна впродовж місяця. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
80 хмельничан віком від 7 до 16 років цього літа відпочили у спортивно-оздоровчому таборі «Лідер». Працював він на базі ДЮСШ номер 3. До таборування приєднались вихованці закладу, які протягом року були переможцями та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних змагань. В день закриття другої зміни для юних спортсменів влаштували естафети та перегони на човнах-драконах. Олександра Семенюк далі.
Анна Щевінська – вихованка ДЮСШ номер 3. Дівчина займається тенісом. Каже, цей спортивний рік для неї був нелегким та своїми результатами задоволена.
Цього року я багато їздила на турнірів за кордон. Займала друге місце в парі, півфінал в одиночці в мене є. В Україні я їздила на чемпіонат України і зайняла третє місце в одиночці і в парі.
Аби відпочити та набратися сил, 13-річна Анна приєдналася до спортивно-оздоровчого табору «Лідер». Упродовж літа він працював на базі ДЮСШ номер 3.
Намагалися по максимуму наситити програму, щоб дітки не мали змогу згадати, що таке гаджет. Да? Адже дійсно, коли вони приходять, вони розпочинають саме з розминки, в них іде, потім в них іде сніданок, ну а далі кожен день міняється програма. Це були і навчально-тренувальні заняття, це були і відвідування басейну, культурна програма, походи в музеї, бібліотеки. Тобто таким чином насичується програма, щоб діти активно проводили в літній період часу.
Усього тут відпочили 80 юних спортсменів, які займаються тенісом, тенісом настільним та стрільбою з лука.
Табір був повністю безкоштовний, так як кошти були виділені з міського бюджету на харчування. Усі дітки є обдаровані. Відбір відбувався чином таким: ті, хто приймають участь в змаганнях від міського рівня і вище. Чемпіонати України, міжнародні чемпіонати, чемпіонати Європи.
В день закриття другої зміни спортивно-оздоровчого табору «Лідер» для вихованців підготували естафети. Влаштували їх працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Такі естафети, вони спрямовані в першу чергу для того, щоб діти були зібрані, щоб вони правильно виконували завдання, тому що, порушуючи правила, звичайно, вони вже менше отримують балів за естафету. Ну і для того, щоб командний дух був сформований ще краще, тому що це їм допомагає в команді працювати один з одним, підтримувати, ну і розвивати, звичайно, спритність, кмітливість, швидкість і їх спортивні якості.
Окрім естафет, спортсмени мали можливість взяти участь в перегонах на човнах-драконах.
На човні нас було 11 людей, ну загалом 10 були гребли, а один контролював, ну, як тренер, можна сказати.
На човні мені сподобалось дуже гарно. Оплили острів кохання. Ну, дуже було атмосферно і така дружня командна робота була, бо мали всі одночасно все робити, слухатись друг друга та допомагати.
Одним із учасників табору «Лідер» цього разу став і Іларіон Крупеня. Його відвідував упродовж 2 тижнів.
Все дуже сильно сподобалось. І психолог був, були і розмови, і ігри якісь психологічні, і басейн був, що теж дуже корисно, і звичайні тренування, і якісь різноманітні активності. Дуже добре було, гарно.
На завершення ми підготували їм такий сюрприз – це пінну вечірку, де дітки дійсно зможуть відпочити, відчути атмосферу літа, ну, і якоїсь радості. Да? Адже всі знають, в якому часі ми на сьогоднішній день живемо, тому <clears throat> я думаю, є моменти, які діти повинні запам'ятати.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось!